Всім доброго здоров'я! Ви на каналі Ali Key. <clears throat> Сьогодні в роботі у нас авто Audi Q сім, е, виготовлена в Європі, дизельний двигун дві тисячі двадцять першого року. О, значить, е, господар автівки замовив додаткового ключа. Оцей, що ліворуч, це е, рідний. Оцей, що праворуч, це додатковий, що ми виготовили. Відрізняється такий лакований, бока хромовані. О, зараз ми його перевіримо, він працює чи ні. Ну, насамперед, насамперед, мені чуть-чуть, це сам, трошечки незручно. Е, ми перевіряємо той, що е, рідний. Всім видно, двері зачинилися, двері відчинилися. Е, щоб виправилися дзеркала, це потрібно, ну, зайти в авто, і вони тоді е, вирівнюються. Беремо тоді його, ховаємо, цей ключ. Беремо додатковий, що ми виготовили, закрили, відкрили. Тепер беремо, перевіряємо багажник. Все відкривається. Все відкривається. Зараз спробуємо його. Я не пробував, він з ключа закривається чи ні. Ще раз. Ніхіра. Натискаємо на кнопку. Все, закривається. Заходимо всередину. Відкриваємо. Зайшли всередину. Це програматор. Зайшли всередину. Так. Ключ я поклав сюди, цей, що ми виготовили. Натискаємо на кнопку. Дзеркала відкрилися, авто запустилося. Дзвоніть, якщо кому потрібно, додатковий ключ на автівки групи ВАГ. Робимо всі види. Спасибі за увагу. До побачення. На все добре.